5 способів проїбати 5 років свого життя. Можеш просто ці всі пункти робити для того, щоб гарантовано залишатися в цьому гамні, яке є. І перше, це будь терпілою, будь хорошим для інших, но не хорошим для себе. І з цього витікає другий пункт – це виправдовуй інших, но не самого себе. Тобто будь адвокатом, знаходь причини, чому інші так поступають, що я їх розумію і так далі. Тобто приймай в лапках там всіх, но не приймай себе і не дозволяй собі ні в якому випадку проживати всі свої емоції і відчуття, відчувати і бути прямолінійним, бути тим, ким ти є насправді. Третє – це ходи до психолога, але не щоб попрацювати над собою глибоко, а щоб просто попиздіти, щоб він тебе вислухав, прийняв, зрозумів, допоміг тобі розібратися в тому, що ти відчуваєш, але не допоміг розібратися з тим, яка причина того і що насправді тебе болить, і як від цього звільнитися. Четверте – це залишай все до кращих часів. Тобто, значить, що зараз не час тобі діяти, щось змінювати, щось робити, воно якось все само розрулиться. І п'ята причина – це отримуй багато інформації, проходь різні навчання, курси, але ні в якому разі не дій. Просто нехай воно в тебе все собі накопичується, а потім якось все само розрулиться. Тому, якщо ти хочеш просто проїбати своє життя, ну, умовно, 5 років свого життя, то користуйся цими 5 способами і все буде чітко.